Цукровий діабет лікується хірургічним шляхом. Всім привіт! Я лікар, баріатричний хірург Лисенка. Хочу пояснити, чому цукровий діабет є хірургічною проблемою на сьогоднішній день, а не ендокринологічною проблемою. Цукровий діабет тип два, він завжди поєднується з зайвою вагою. Причина його тому, що підшлункова залоза виробляє достатню кількість гормону інсулін, який впливає на обмін цукру в організмі, але жирові клітини вісцеральні, тобто внутрішній жир, забирає на себе велику кількість цього інсуліну, тобто ж підшлункова залоза працює на межі своєї можливості. Тому, якщо знизити вагу, виконавши баріатричну операцію, з кожним втраченим кілограмом ви приймаєте менше ліків від цукрового діабету. І ми переводимо цю хворобу в стійку ремісію, інколи і до одужання повного.